Вітаємо! Бухгалтерська платформа 7eminar представляє відеоінструкцію по заповненню декларації про прибуток за 2024 рік у програмі BAS та в програмному забезпеченні M.E.Doc. Отже, з чого ми повинні з вами розпочати? Коли ми з вами створювали підприємство, вводили його облікову політику, так, підемо подивимося, облікова політика. Ось тут ми з вами мали заповнити, чи будемо ми визначати об'єкт оподаткування без коригувань фінансового результату, чи будемо з коригуваннями. Для того, щоб ускладнити трошки наш приклад, ми беремо з вами, що ми визначаємо. Якщо ми з вами малодохідники, то ставимо тут галочку і сповіщаємо податково про те, що ми не будемо визначати коригування. Отже, визначилися, що ми будемо визначати об'єкт оподаткування з коригуваннями фінансового результату. Так, зрозуміло. Пішли далі. Далі заходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані, знаходимо нашу декларацію про прибуток і зразу не падаємо в обморок. У нас тут аж цілих 15 додаточків, але нічого, зараз зі всім по порядочку розберемося. Значить, перше, що ми натискаємо кнопочку «Заповнити». У нас заповнюється шапка, тут нічого нового немає. Якщо ми заповнили коректно довідники, то в нас підтягнулися всі дані, які є стандартні для підприємства. Ми беремо зараз з вами стандартне підприємство без всяких там якихось нюансів, тонкощів. І так, у нас є звітний податковий період, 24 рік, далі, бачите, подаємо за рік, далі у нас звітна, звітна нова або уточнююча. Так само, як і в інших звітах, якщо у нас звітна до граничного терміну, звітна нова, якщо ми знайшли помилку в декларації, але подали її раніше, чим наступив граничний період, і уточнююча, якщо ми вже з вами провтикали і подали декларацію пізніше, чим граничний строк. Тоді буде уточнююча. Далі, що ще потрібно, на що ще дуже прошу вас звернути увагу. Так, ми з вами йдемо ось сюди, в нижню частину основної частини, основного бланку нашої декларації. І що у нас тут є? Перше, наш баланс і наш звіт про фінансові результати є складовою частиною декларації, тому ми обов'язково ось тут маємо поставити галочки. Якщо в нас немає рішення про незастосування коригувань, то ми нічого тут не відмічаємо. Далі проставляємо галочку, за За яким принципом ми ведемо облік. Тобто у нас це НПСБО, національні правила стандарти бухгалтерського обліку, можуть бути міжнародні стандарти фінансової звітності. І далі, бачите, ми проставляємо тільки ті додаточки, які найбільш часто зустрічаються, це додаточок РІ та додаточок АМ. Отже, дивіться, ось ця циферка, яка у нас є в декларації. Ось у нас є циферка, давайте поставимо розшифрувати. І в нас пишеться, звідки ми беремо цю цифру. Це 1 288 554 округлило, але ми йдемо в звіт про фінансовий результат, і ось там по цим строчечкам дивимося, що ось звідки ми взяли цю цифру. Не можна цю цифру брати з неба або ще гірше писати, підганяти її під те, що сказав керівник. Ось у нас, будь ласка, ми зі звіту про фінансовий результат маємо ось цю цифру. Окей, далі у нас іде фінансовий результат до оподаткування. Якщо ми натискаємо кнопочку «Розшифрувати», то ми так само бачимо, звідки ми, тобто в нас цифри мають корелюватися. Не може бути, а звіт про фінансовий результат, в свою чергу, корелюється з балансом, тобто перекликається, не можуть ці звіти йти окремо. Так, далі, ну і далі ось у нас іде, давайте ще розшифруємо. Ага, податок на доход, воно, бачите, розрахункова цифра, тому не дає нам розшифрувати. Ось цю циферку помножили на 18, маємо. Добре, давайте розглянемо ці додаточки, які у нас зараз такі, які найбільш зустрічаються, ми заповнимо. І пройдемося по кожному, хто та коли заповнює інші додаточки. І вигрузимо нашу декларацію в програму для подачі звітності. Отже, наш додаточок АМ, бачите, він так само автоматично заповнився. Чому я рекомендую ввести облік в програмі? Що ми бачимо? Цифру на початок звітного періоду, далі у нас іде на кінець звітного періоду, є А4, тобто 104, 105 рахуночки наші, і нарахована розрахована амортизація. Ось наша циферка є амортизації 40 760. І вона в нас попадає в наш додаточок РІ 40 760. Вона якби з однієї сторони збільшує наш фінансовий результат до оподаткування, з другої сторони зменшує, тобто фактично в ноль. Якщо б в нас були якісь інші різниці, які або зменшували, або збільшували результат, то так само вони би заповнювалися. В нашому випадку цього немає. Добре, тепер давайте перейдемо до кожного з цих додаточків і проговоримо, що ж нам заповнювати і хто заповнює ці додатки.
І так, перший додаточок. Відкриваємо розрахунок авансового внеску з податку на прибуток підприємств на суму виплачених дивідендів. Якщо ви виплачували дивіденди, то тоді заповнюєте цей додаточок. Якщо нараховували, але не виплачували, цей додаточок не заповнюємо. Другий додаточок у нас називається ЗП – зменшення податку на прибуток. Якщо ви робили якісь авансові платежі або, можливо, платили податок за кордоном, то тут ви відмічаєте так само то, що зменшує у вас податок на прибуток. Третій податочок. Якщо ми з вами виплачували нерезидентам, тобто в нас є податок на репатріацію, то ми заповнюємо наш додаточок ПЕ. Додаточок ТЦ заповнюємо, якщо у нас були контрольовані операції. Додаточок ВП, якщо ми виявили якісь помилки, так само його заповнюємо. Додаточок РІ дуже цікавий і він найбільш часто зустрічається. За його допомогою ми так само можемо тут коригувати нашу декларацію, якщо в нас був на збитки минулих періодів. Якщо ми в попередньому році мали збиток, то за допомогою цього додаточку ми так само можемо відкоригувати. І цей додаточок ми будемо подавати, навіть якщо ми не застосовуємо ось це коригування, прийняли рішення про незастосування коригування фінансового результату, то навіть тоді нам прийдеться подавати цей додаточок. Додаточок ПЗ, якщо ми маємо пільги щодо оподаткування податком на прибуток, ми будемо заповнювати цей додаточок. Додаточок АМ ми вже розглядали, це про амортизацію. Додаточок ЦП – цінні папери. Якщо ми мали з вами цінні папери операції, то тут ми так само це відобразимо. І якщо у нас є деякі пільги, то ми так само будемо подавати додаточок ПП. Далі додаточок КІК, якщо в нас є контрольовані іноземні компанії. Їх, до речі, може бути кілька, тому і додаточків може бути кілька. Додаточок МПЗ у нас мінімальне податкове зобов'язання за загальною формою, а далі йде МПЗ-3, де ми будемо детально розписувати додаточок Дія для резидентів Дія Сіті і далі для тих, хто займається обміном валюти. Ну що ж, трошки розібралися, тепер давайте спробуємо вигрузити наш звіт у M.E.Doc. Але до цього хочу ще додати, ще раз, акцентую вашу увагу, що невід'ємною частиною є баланс і звіт про фінансові результати. Тому все-таки краще декларацію з прибутку передавати з облікової бази. І так, вивантажити в XML.
У нас є, бачите, такий вивантажувати пакетом, поставили галочку. У нас відмітилися АМ, додаточок, РІ і декларація про прибуток. Зберігаємо файли вивантаження. Я зберігаю в свою папочку, вибираю папочку і сформую файли вивантаження. Так? Сформувала і тепер ще зберігаю. Тобто перша дія – сформувати, а далі вивантажити. Зараз йдемо в M.E.Doc. І так, відкрили M.E.Doc. Так, у нас реєстр звітів. Так, зараз я видалю, дивіться, в мене вже тут була загружена, зараз я видаляю цю, ось видаляю цю декларацію, так, видаляємо і обов'язково її видаляємо з корзини, для того, щоб зараз ми змогли, так. І тепер давайте повертаємось до головного меню, реєстр звітів. Так, нажимаємо на файл. Тут у нас іде імпорт звітів. Ми вибираємо наші підгружені звіти, відкриваємо. Іде імпорт звітів. Окей. І бачимо, як загрузилася наша декларація. Далі відкриваємо декларацію, перевіряємо. У мене демо-версія, тому в мене неактивна кнопочка. Перевірили. Перевірили циферки, щоб у нас все співпадало. І далі перевіряємо додаточки таким самим чином. Перевіряємо додаточки. Далі перевіряємо. Перевірили всі додаточки. Далі наступні дії ми з вами відправляємо в ДПС. І результатом нашої успішної дії буде те, що нам прийде друга квитанція з зелененькою такою відміточкою. Друга квитанція – це буде в нас ознака того, що наш звіт прийнятий. Ну що ж, сподіваємось, що наші поради дозволять вам вчасно та успішно подати звіт. До нових зустрічей! Якщо залишились питання, пишіть, будь ласка, з задоволенням будемо відповідати.